Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
На Волині чоловік намагався підкупити прикордонника, щоб потрапити до Білорусі. Уряд спростив переведення бійців між військовими частинами. Невідомі дрони атакували нафтобазу у Бєлгородській області. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 12 листопада. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. На війні з російськими окупантами загинув герой з Підгайцівської громади Вадим Яцишин. Життя кулеметника відділення морської піхоти матроса 1980 року народження обірвалося 6 листопада 2024 року під час захисту батьківщини на околицях населеного пункту Миколаївка Покровського району Донецької області. Також сумна звістка з фронту знову сколихнула Любомльську громаду. Зупинилося серце героя Олександра Шума 1979 року народження. Герой помер 9 листопада 2024 року в СМТ Шевченкове Куп'янського району Харківської області. Поворська громада знову у жалобі. 9 листопада 2024 року в районі ведення бойових дій біля населеного пункту Вознесенська Донецької області загинув Віктор Добринський 1981 року народження, водій автомобільного відділення взводу матеріального забезпечення. Відважний герой помер від отриманих внаслідок стрілецького бою поранень. Окрім того, підтвердили смерть і захисника із Цуманської громади, жителя села Скреготівка Валентина Оліферчука, 1976 року народження. Воїн загинув 2 травня 2024 року під час виконання бойового завдання по захисту батьківщини в районі населеного пункту Семенівка Покровського району Донецької області. Також стало відомо і про загибель героя з Луцького району Юрія Годлевського, жителя села Лобачівка. Герой трагічно загинув поблизу населеного пункту Басівка Сумського району Сумської області під час виконання бойового завдання 11 листопада 2024 року. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів, честь і шана героям. Луцьк 12 листопада прощався із відважним захисником Степаном Осипчуком. Захиснику було всього 23 роки. Віддати останню шану герою прийшли родина, побратими та просто небайдужі лучани. Більше у сюжеті мого колеги Владислава Корнелюка.
Луцька громада та ціла Волинь у жалобі. 12 листопада обласний центр знову на колінах прощається із загиблим героєм, воїном Степаном Осипчуком. Захиснику було всього 23 роки. Як розповів хрещений батько загиблого, лучанин долучився до лав Збройних сил ще до повномасштабного вторгнення Росії.
Він дуже хороший молодий хлопець. Він пішов служити в армію. Загалом він вже там майже 4 роки. Підписав контракт і загинув. Він був дуже добрий, хороший хлопець. Навіть ще й не женатий.
Захисника пам'ятають як добру та щиру людину. Власної сім'ї хлопець ще не мав, однак, як розповідають знайомі родини, Степан був однією дитиною у мами, і ця втрата є надзвичайно болючою для усіх.
Служив в Вінниці, потім підписав контракт. Був в аеромобільних військах. 23 роки. Він один у мами.
Один, так.
Один.
Я працюю в школі, він вчився в нашій школі. Такий жвавенький, такий дуже розумненький хлопчик. Як сонечко, те, що волосся кольору мав червоненький, такий риженький, ну дуже гарний хлопчик. Вихований, все, біда чорна.
Завжди був життєрадісний, веселий.
Такі
Завжди мама його швачка шиє, зустрічав, завжди хотів якусь цукерочку, щоб так дати, завжди таке любив. Дуже хороший хлопчик був, і мама в нього дуже хороша.
дуже хороші.
Ми дуже, дуже прямо засмучені, прямо горе, це велике дуже горе для цієї мами, він в неї одненький.
Ми засмучені, ми просто. Це жахливо, це жахлива війна.
На відспівування військовослужбовця до храму прийшли родина, побратими, громадськість. Герой загинув 28 жовтня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Вовчанськ Харківської області. Поховали Степана Осипчука у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараждя. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя.
На Волині затримали 26-річного чоловіка, який планував нелегально потрапити до Білорусі. Про це повідомили у Держприкордонслужбі. Для цього він запропонував правоохоронцю ДПСУ хабар в розмірі $3000, про що військовослужбовець одразу повідомив внутрішню безпеку Держприкордонслужби. Порушника затримали під час передачі першої частини суми – $2000. Чоловіку оголошено про підозру. Не обійшлося і без пожежі. 12 листопада на Волині згорів житловий будинок. Про це повідомили у ДСНС області. Відомо, що біда сталася у селі Мельники-Річицькі Ковельського району. На щастя, обійшлося без постраждалих. Пожежу вдалося ліквідувати. Причини встановлюються.
На Волині чоловік дуже сильно побив знайомого, в результаті той помер у лікарні. Про це повідомили у поліції Волинської області. Ще 6 листопада до медзакладу в Луцьку доставили 51-річного мешканця Переспи з численними травмами та забоями. Співробітники поліції встановили, що побив знайомого 40-річний односелець. 11 листопада потерпілий помер, йдеться у повідомленні. Чоловіку оголосили про підозру. Тепер переходимо до загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати українські міста та села. Російська армія увечері 11 листопада запустила ударні безпілотники на територію України з кількох напрямків. Вибухи лунали у низці областей. А у ніч проти 12 листопада російські війська завдали авіаударів по житловій забудові у Василівському та Запорізькому районах Запорізької області. Є руйнування. В одному з будинків були заблоковані люди. Проводилася рятувальна операція, жителів звільнили. На Київщині внаслідок падіння уламків російських безпілотників пошкоджені 10 приватних будинків, гараж, машина, дорожнє полотно. Загалом в ніч на вівторок 12 листопада російський агресор завдав ракетно-бомбових ударів та випустив 110 безпілотників по Україні. 46 із них знищили ППО, 60 було локаційно втрачено, 2 полетіли в Білорусь. Також армія РФ атакувала селище Біленьке Донецької області. Внаслідок атаки поранено 16-річного підлітка. За різними адресами виникло одразу 3 пожежі. Зазначається, що також окупанти пошкодили приватні будинки та інфраструктурний об'єкт. А у Кривому Розі з-під завалів житлового будинку, у який росіяни влучили ракетою 11 листопада, дістали тіла 3 дітей. Так, жертвами росіян стала ціла родина. Від рук окупантів загинули мати та її троє дітей – хлопчики 10 і 2 років та дівчинка, якій було лише 2 місяці. Служба безпеки затримала ще одного зрадника на Харківщині. За матеріалами справи зловмисник коригував ракетно-бомбові та артилерійські удари рашистів по українських військах, що обороняють Куп'янськ. За кожну злиту локацію Сил оборони окупанти обіцяли грошову винагороду. Однак ворожих коштів агент так і не дочекався. Триває розслідування. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Уряд України спростив переведення бійців між військовими частинами в армії. З 15 листопада це можна буде зробити через застосунок «Армія Плюс». Про це повідомив президент Володимир Зеленський.
Рапорт перевірятимуть 72 години, тобто 3 доби. Результат перевірки бійцю повідомлять через «Армію плюс». Якщо буде відмова, то її причини пояснять. Міністерство оборони має проконтролювати дієвість нового механізму переведень. Технічна готовність старту 15 листопада. За словами президента, це допоможе впровадити реальний і прозорий механізм переведення в армії. В Україні, ймовірно, хочуть розформувати ТЦК та СП та створити з їхніх працівників понад 10 бригад. Про це повідомила народна депутатка Юлія Яцик в ефірі «Новини Лайв». Нардепка розповіла, що в Міноборони нібито вже працюють над створенням рекрутингових центрів, які будуть складатися, зокрема, із цивільних осіб. Це дозволить перенаправити чинних військовослужбовців ТЦК у зону бойових дій для виконання завдань, зазначила вона. Внаслідок пошкодження дамби Курахівського водосховища на Донеччині до населених пунктів нижче за течією річки Вовча продовжує прибувати вода. Але підтоплень будинків наразі не зафіксовано. Про це повідомив начальник Курахівської міської військової адміністрації Роман Падун. За словами Падуна, протягом 3 місяців ворог намагався зруйнувати дамбу, але вона збудована так, що все дзеркало водоймища не може злитися. Тернопільщина лідирує за кількістю жінок серед кандидатів до лав Сил оборони України, які звернулися до центрів рекрутингу. Про це повідомили в Міністерстві оборони України. Серед 100% охочих мобілізуватися у Тернопільській області 48% становлять жінки. Трійку лідерів закривають Чернівецька та Чернігівська області. Там жінки становлять відповідно 44% та 39% від охочих мобілізуватися через центри рекрутингу. У Міноборони зазначили, що в середньому в Україні частка жінок серед кандидатів становить 10% за даними центрів рекрутингу. Далі переходимо до блоку загальносвітових новин. Ні дня без вибухів та пожеж на Росії. Губернатор Білгородської області РФ В'ячеслав Гладков заявив, що 12 листопада український дрон уразив нафтобазу. Там стався вибух і виникла пожежа. Про це він написав в своєму телеграмі. Окупант додав, що внаслідок вибуху один із резервуарів загорівся. За його словами, на місці працювали 10 пожежних розрахунків, які, на жаль, ліквідували загорання. Новообраного президента США Дональда Трампа нібито зацікавили два пункти плану перемоги українського президента Володимира Зеленського.
який той представив йому під час зустрічі у вересні. Про це пише Financial Times. Так, ідеться про четвертий і п'ятий пункти плану перемоги: доступ західних партнерів до природних ресурсів України та заміна частини американських військ, дислокованих в Європі, українськими військами після війни. Співрозмовники видання, які брали участь у розробці плану Зеленського, заявили, що ці два пункти були орієнтовані саме на Трампа. У Польщі підписала контракти зі Збройними силами України перша група добровольців Українського легіону. Про це повідомляє Укрінформ. Сама процедура відбулася в рекрутинговому центрі при Генеральному консульстві України в Любліні. За словами представника центру Петра Горкуші, вже понад 600 людей подали заявки на приєднання до Українського легіону. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.